Шановні колеги, я підготував звернення до прокурора Черкаської області, він нова людина, може щось, щось з того вийде. Давайте попробуємо підтримати. Протягом дві тисячі дванадцятого - чотирнадцятого років групою осіб, в тому числі високопосадовців, за свідченням очевидців, засобів масової інформації, за безпосередньої участі екс-губернатора Сергія Тулуба була скоєна низка резонансних злочинів мною, громадянами, іншими депутатами місцевих рад, в тому числі від імені Черкаської міської ради, оформлені відповідні звернення до правоохоронних органів за фактами. Ну, пам'ятаєте, ми розглядали декілька разів на сесіях міської ради, в частності там по, по фальсифікації виборів і так далі. По, де тільки дека, де, деяка частина. Підпал та розгром облдержадміністрації двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року. У результаті було затримано близько шістдесяти осіб, які тримали під вартою кілька тижнів. Значить, проти депутата міської ради Максима Булатецького була порушена кримінальна справа. Недавно поінформували, що зняті звинувачення, але ж ми не, ви ж розумієте, це настільки подія, яка була, сколихнула Україну і світ. Там маса збитків нанесені, як обласній адміністрації, так і окремим, ну, багатьом громадянам, в тому числі, ви пам'ятаєте про трагедію Олі Галушки і інші речі. Максиму дали, дали відповідь, що з тебе знято, ну, звинувачення, але ж ніхто, ні, ніхто ж не розглядає це питання далі. Значить, друге питання. Провокація з жорстоким побиттям автомайдану двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року затримані були десятки людей, винних не знайдено. Тільки за фактою, тільки за частиною звернень потерпілих учасникам завдано важких фізичних ушкоджень та матеріальної шкоди. Ну, наприклад, я спілкуюся із нашим корсунчанином Олегом, Олег Олег, значить, помічник Тетяни Чорновіл, він зараз воює в батальйоні Азов. Значить, він подав позов на п'ятсот тисяч гривень і йому мають відшкодувати по закону, тому що він тоді, коли били автомайдан, він отримав важкі тілесні ушкодження. Значить, то хто ж має це платити? Не, не держава, по ідеї, так же? Ми з вами знаємо, хто це все організовував, значить, і хто це підтримав. Третє. Організовано провокацію на блокпості на дамбі двадцятого лютого, під час якої так називаємий Луганський Беркут, посилений бандитами під прикриттям черкаських правоохоронців, жорстоко побив людей, кілька отримали вогнепальні поранення, злочинців не знайдено. До речі, є е, задокументовані свідчення, частина людей, які тоді, це ж була акція для придушення, на Майдані перестріляли сто чоловік і в Черкасах мали пристрелити декілька осіб, а людей, які затягнули на дамбу, значить, просто косили поверху з автоматами, але дехто отримав, значить, ну, відповідні е, пошкодження. До речі, до, до питання автомайдану, вертаюсь до другого питання. Мною зафіксовано, в мене є документи.
Значить, відеоматеріали, де начальник ГАІ займається, начальник ГАІ, значить, колишній, він безпосередньо керує питанням, коли палять машини, коли б'ють машини, коли добивають, добивають людей. Ніхто ж не дав відповідь на ці питання. Тому в даній ситуації я репліку таку кидаю в адрес виступаючого Миколи Добровольського, який говорив про те, що, значить, ну, якби по-іншому було, то не могло б, могло не статися трагедія, яка сьогодні відбувається на Сході і в цілому по країні. Якби ми з вами не мовчали, то не було б. Розумієте? Якби не мовчали. До речі, я пропущу, зараз далі піду. Подивіться, що відбувається. От тільки що пресу, інтернет, ну, переглядаю. Значить, наші черкащани, які попали в засідки, які попали під обстріл, яких тепер звинувачують, що вони зрадники. Та е, таких маса інформації. Зрадники, паскуди сидять, бачили інформацію про генерала Бориска, який сидить у Львові і командує АТО, значить, генерал міліції. І таких дуже багато, і ми це знаємо. І, до речі, я думаю, що в командуванні, значить, країни там теж є зрадники, тому що я це пройшов, значить, в дві тисячі дванадцятому році, коли, коли здолили мій округ, просто продали за участю «Батьківщини». Ми мали отримати двісті п'ятдесят мандатів і перемогти в мирний спосіб. Коли я персонально звертався до Яценюка, Турчинова і так далі, хлопці, станьте поперед людей на Майдані. Нас зібралося десять разів мільйон. Станьте поперед. Ми в мирний спосіб кончимо цю банду. Кончили банду, розвели те, що розвели, на жаль. Значить, тому я прошу підтримки, завершую. Слідуюче питання. Злочинна протидія з боку працівників правоохоронних органів групі депутатів Черкаської міської ради піднятті прапору Євросоюзу. Частина із вас участвувала тоді. Тоді, пам'ятаєте, для мене це особливе, тому що порушений був кримінальна справа проти депутата міської ради, мого сина Максима Булатецького, Приходька Ярослава, активіста, ну просто знайшли, знайшли крайніх. Значить, забрали закордонний паспорт, порушили кримінальну справу, зараз написали, ну нічого, прапор вже висить. Значить, слідуюче питання, це потрібно розглянути. Жоден працівник міліції не притягнений до відповідальності. Я бачив справу, сімдесят працівників правоохоронців давали свідчення, що в незаконний спосіб піднімався прапор Євросоюзу. І свідчили, до речі, дехто тут присутніх, не міліціонерів.
Микола Іванович, я перепрошую, ви самі звертали увагу на регламент, тому нагадую вам про регламент.
Масовий організований вивіз, до, закінчую. Масовий організований вивіз до Києва бандитів тітушок для придушення мирних акцій протесту під час Євромайдану. У мене відеоматеріали, де автобуси повертаються і получають бабло. І наших людей, як ми внедрили, теж получили. Ну тільки ми з другого Майдану їхали. Значить, організація тітушок для протидії е, На протестних акціях це масово постійно було, в тому числі така відома акція, як «Бий жидів». Конкретно ж була ситуація, всі це бачили. Масштабні фальсифікації під час виборів до Верховної Ради у жовтні і грудні дві тисячі тринадцятого року, які не дали змогу громадянам реалізувати свої виборчі права. Звертаюся до прокурора з вимогою розслідувати вказані злочини та регулярно інформувати з цього приводу Черкаську міську громаду. Значить, і прошу вашої підтримки. І остання репліка. Мене збурює хлопців із самооборони, які знайшли мужність і поїхали Олійника. Я особисто говорив із прокурором Олійником. Просив його звернутися до батька, хай батько дурака не валяє, хай батько хоч, хоч що-небудь. Він каже, батько все робить по закону. Як це ще було в період той. Тепер подивіться, що робиться. Люди приїхали, ця та тварина мала б скласти просто повноваження. Просто повноваження прокурорські. Приїхали люди, попросили скласти повноваження. За, за, так проти них порушили кримінальну справу. Продовжується система. То я прошу вас, підтримайте от в цій частині, тому що ще є багато питань. А що стосується дій прокурора Миколенка по, по, по активістам, які Олійника просили написати заяву, я думаю, що ми з вами маємо до цього повернутися і дати цьому оцінку. І якщо Миколенко збирається так служити, як дехто з правоохоронців, то ми маємо з вами, значить, допомогти, щоб він не обіймав цю посаду. Дякую, вибачте, будь ласка.
Дякую.